Доброго вечора, дорогі друзі! Сьогодні ми маємо честь стати свідками суперечок двох безсумнівно найкращих експерток з усіх важливих питань сучасного світу. Це не просто дебати, це справжній шоу-бізнес інтелектуальної некомпетентності. А саме ці дві чудові пані, Свєтка та Машка, кожна з яких впевнена, що не тільки знає, як правильно, але й може пояснити це кожному в трьох словах. Вони не люблять занурюватися в глибокі філософські роздуми і точно не мають часу на складні теорії. Але коли справа доходить до того, як правильно обирати чоловіка, який ресторан найбільше підходить для першого побачення або яку косметику потрібно використовувати, щоб не виглядати як картопля, вони точно не дозволять нікому сумніватися у їхній правоті. Отже, готуйтеся до цього інтелектуального феєрверку. Вони не знають, що таке сумніви, вони просто знають, як є, і готові цього нав'язати всьому світу. Свєтка, Машка, сцену надаємо вам. Бажаємо вам успіху або принаймні яскравих висловів.
Вітаю всіх! Я Свєтка, і давайте одразу розставимо всі крапки над «і». Чому я тут? Та тому, що я, як ніхто, знаю, як повинно бути. Я не люблю зайвих роздумів, але я точно знаю, що має бути в кожній ситуації. Чоловік повинен заробляти, щоб забезпечити. Ресторани тільки такі, щоб не було соромно перед подругами, а про косметику взагалі мовчу, тільки найкраще і без зайвих думок. Я тут не для того, щоб обговорювати чи сумніватися, я тут, щоб показати, як все має бути насправді.
Послухай, Свєтка, давай вже бути реалістами. Якщо ти будеш чекати на мільярдера, то можна так і залишитися старою дівою. Мільярдер – це дуже круто, але їх не так багато, а часи все-таки не стоять на місці. Ти мені скажи, що робити, якщо ти шукаєш тільки того, хто має мільйони доларів, і нічого не хочеш бачити, окрім цього. Ти все життя на нього чекаєш, і як результат самі стаєш не такою, як колись. Час не чекає. А жіночі роки – це не шутки. Звісно, я не кажу, що треба обирати ніщеброда. Якась гідність повинна бути, правильно? Але якщо твій чоловік заробляє не мільйон, а хоча б десятку тисяч доларів на місяць, і при цьому може купити нормальне авто з салону, чому б не дати шанс такому? Це ж не біда. Він може мати амбіції, прагнення, а це вже більше, ніж просто гроші. А ще й для тебе це може бути чудовий старт, щоб разом будувати майбутнє, а не сидіти, чекаючи, поки з'явиться цей ідеальний мільярдер, який все життя за тобою бігатиме. І знаєш що? Якщо так повезе і той самий мільярдер таки з'явиться, це ж не проблема. Люди давно все придумали, включаючи гіменопластику, і проблема вирішена. Тому не треба робити з чоловіків культ. Те, що є, не так вже й погано. Якщо він не може купити тебе острів, але має гроші на авто і готовий працювати, Норм. Врешті-решт, справжні стосунки будуються не тільки на грошах, а й на людських якостях.
О, ну гіменопластику, пластику, звісно, можна зробити, але ти забуваєш про одне важливе. Навіть якщо ти зробиш все, як треба, від того самого ніщеброда, який за десятку тисяч зелених на місяць живе, ти потім не відкараскаєшся. Буде бігати за тобою, як той бровко, і весь час нагадуватиме, що він тобі життя дав, бо ж він там на працю не обмежений, а гроші не головне. Що ти з ним робитимеш, коли він буде тобі кожен день розповідати про свою важку роботу і скупі заробітки? Буде чіплятися, та ще й ти будеш за нього відповідати, бо він нічого більше в житті не досягне. Я, звісно, не проти амбіцій, але справжня жінка не повинна розмінюватися на такі дрібниці, як бруд під нігтями. Це не її рівень. Ми не повинні миритися з тим, що потім буде неприємно навіть згадати. Треба поважати себе, а для цього чоловік повинен бути справжнім, а не просто тим, хто буде хоч якось намагатися забезпечити тебе. Якщо він не може забезпечити себе на належному рівні, то чому ми повинні ставити себе нижче за нього? Це все не для мене. Я не для мене. Я не хочу такий рівень у своєму житті. Ми ж не для того, щоб носити ці брудні компроміси на своїх плечах.
Дозвольте трохи наукового контексту до теми, яку ви тут зачепили з неабияким гумором. Отже, поняття цноти – це класичний приклад соціального конструкту. У біологічному сенсі не існує чіткої універсальної фізичної ознаки, яка б однозначно вказувала на те, чи мала людина сексуальний досвід. Так званий дівочий плівин – це слизова складка, яка може бути еластичною, мати різну форму або навіть бути відсутньою від народження. Його стан не є надійним індикатором сексуальної активності. Соціологи та антропологи відзначають, що цінність цноти як символу чистоти чи чесноти формується не анатомічною реальністю, а культа, культурними і релігійними уявленнями, які закріплюють гендерну нерівність. Чоловіча нецнота ніколи не оцінювалася так жорстко. Це ще раз доводить пар, що ми маємо справу не з біологічним фактом, а з патріархальним наративом, що закодовує контроль над жіночим тілом. А тепер до гіменопластики. Ця операція, яку часто просувають як відновлення цноти, насправді є маркетинговим продуктом, покликаним експлуатувати суспільний тиск і сором. Вона не має медичної необхідності, і її ефективність у створенні враження цноти дуже сумнівна, навіть за косметичними мірками. У кращому випадку це дорогий атракціон на основі міфів. У гіршому – спосіб шарлатанів нажитися на тривогах і стигматизації жінок. Тож, можливо, питання варто ставити не про те, як відновити щось, чого фізіологічно й не було, а чому ми досі міряємо людську гідність через вигадані стандарти.
Слухай, Свєтка, ти тут зараз такі розумні речі кажеш. А я пам'ятаю, як ти ще в універі зустрічалася з тим твоїм дрищем, якого навіть шість мужиків не боялися. Ми тоді з тобою гуляли в парку, і вони, ці здоровенні хлопці, почали свистіти вам за спинами. А він стояв, як ота статуя, навіть пальцем не ворухнув.
Я ж думала, що він хоч би щось би зробив, хоч би плюнув би в них, а він на тебе дивиться, як ото котик, який ще не знає, як взагалі на землю впасти, коли його на руках тримають. Ти ж пам'ятаєш, як ми там з тими хлопцями мали справу? Я вже була готова їх на місці поставити. А ти стояла і думала, ну, може, він щось зараз зробить. А він навіть не сказав жодного слова. І ось ти мені про мужиків, які повинні заробляти мільйони, а ще й бути сильними і рішучими. Але ж у тебе був цей самий слабак. Я сміялася з того, як ти в нього вірила, і він тебе навіть не зміг захистити. І тепер ти мені розповідаєш, що чоловік має бути таким, який буде все для тебе робити. Ти ж сама сіла на того хлопця і не могла зрозуміти, що треба було взяти того, хто хоч трохи мужика в собі мав.
Ой, та ти не починай, Машко. Тим дрищем було взагалі несерйозно. Ти думаєш, я його справді розглядала як кандидата на щось серйозне? Та він бігав за мною, як причмелений, і ледь не носки мої гладив, аби тільки хоч словечко від мене почути. Я з нього просто стібалася. Він був у мене у френдзоні ще до того, як це стало модно. Просто зручно було. Каву принесе, книжку потримає, на пари запише, а мені лишайся тільки губки підмалювати і посміхнутись. Ну, ти ж пам'ятаєш, як він мені писав смски по десять на день, і все одне й те ж. Ти сьогодні така гарна була, аж серце стислося. Та я з нього меми робила ще до того, як меми в інсту пішли. Так що не треба мені тут тикати тим парком і тим свистом. Я тоді просто дала йому можливість проявити себе, а він обрав варіант курча на лужку. І ще щось про мужність казав. Та ну, Машко, ти ж сама тоді казала «Свєт, та він максимум, твій особистий шнурок-зав'язувач». І ти була права. Ой, Машко, а ти мені тут ще про моїх дрищів розказуєш? Та ти хоч сама згадай, як твій Стьопа в ресторані позорився, коли йому не вистачило грошей оплатити рахунок. Ми тоді ще з тобою сиділи, такі вся себе в сукнях з сережками, заказали суші, стейк, якесь модне вино. А він як побачив чек, в нього лице побіліло, як у тієї цаци з опери. І що він робить? Витягає свій телефон, а там, звісно, нуль на рахунку, бо він усі гроші витратив на ті кросівки, що по знижці були. Ага. Потім починає шукати, у кого б телефон позичити, підходить до офіціанта, каже: «Можна я баті подзвоню?» Ти уявляєш? Баті! В ресторані? Поважному, я думала, що то розіграш якийсь. А ще ж голосно каже: «Скажіть, що це терміново, я на побаченні». І батя приїжджає через двадцять хвилин у спортивках і тапках і ще й заходить у зал зі словами: «Ну що там, Стьопа знову не розрахував». А офіціанти стоять, і вже другі від сміху, бо Стьопин батя ще й чаю віддав копійками. Розсипав на столі, типу, це вам на розвиток закладу. Я думала, ти після того з ним розійдешся одразу, а ти, та він просто нервував, перше враження не головне.
Та головне, Машко, бо якщо вже на першому побаченні батю викликати, то що ж далі буде? Весілля з кредиту під розписку.
Та знаю я, Свєтко, знаю. Я тоді ще молода і зелена була, життя не знала. Ще й феміністи тоді мені мозок промили. Оце їхнє п'ятдесят на п'ятдесят, рівність, жінка нічим не зобов'язана, кожен сам за себе. Ну і я така, знаєш, прогресивна, вся з ідеями. Думаю, от дам шанс хлопцю, не буду тиснути, подивлюсь, який він буде без нав'язаних очікувань. І що? Побачення з батєю на десерт. Та це ж було як ляпас моїй довірі і гаманцю водночас. От саме ця ситуація і відкрила мені очі. Бо як хлопець на побаченні не розуміє, хто має платити, це вже діагноз, а не особистий вибір. Це ж елементарна гідність. А не оце «ой, а давай ти скинься, а я потім переведу». Крінж просто, Свєтко, крінж! Та я б краще вдома гречку поїла з кетчупом, ніж знову слухати, як хтось дзвонить баті, бо не вивіз вечерю. Так що зараз я вже розумніша. Романтика романтикою, рівність рівністю. А чоловік має бути готовий зробити крок уперед. Не тільки з квітами, а й з картою.
Ой, Машко, слухай. Я ж нещодавно в Тіндері познайомилась з одним пацаном. Такий, знаєш, на фотках, ну просто симпотний, аж телефон грівся. Волосся, як у рекламі шампуню, очі, як в інфлюенсера, який розумний, але не заздрісний. Думаю, о, ну все, Свєтка попала, може, хоч цей буде нормальний. Зустрілись, посиділи, і тут він починає задвигати. Я вважаю, що головне у стосунках – це взаємоповага, підтримка. Партнери повинні ділити все навпіл. Побут, рахунки, навіть відповідальність за вибір серіалу. Я сиджу, слухаю, а в голові вже сирена тривоги. Містер п'ятдесят на п'ятдесят у зоні! Я йому кажу, чуєш, а як ти бачиш майбутнє з дівчиною? А він такий, ну, ми разом ростемо, разом вкладаємось, разом боремося, разом досягаємо. Та мені аж тостер вдома закашлявся від такої романтики. Я ж не збиралась на гурт-проект заходити, де всі по черзі миють підлогу і складають бюджет в Екселі. Це не любов з обмеженим функціоналом, це якась бухгалтерська драма. Коротше, я вже тоді все зрозуміла. Подякувала йому за чай без цукру і пішла. Бо якщо мужик уже на першій зустрічі мріє, щоб я порівну з ним за комуналку скидалася, то далі тільки гірше буде. Ні, дякую, Свєтка у вкладчики не грає. Я не інвестор у чужу зрілість.
Ой, Свєтко, а я тут згадала ще одного. Теж такий, весь із себе душевний, типу емоційний інтелект, весь у лавандовому вайбі. Значить, сидимо ми з ним у кав'ярні, і він мені так серйозно каже: «Знаєш, Машо, я не за те, щоб завжди ділити рахунок навпіл. Я за підтримку. Якщо ти, наприклад, не зможеш працювати з будь-яких причин, я готовий усе забезпечувати самостійно. Головне, щоб була любов, турбота, спільний рух у майбутнє».
Я на нього дивлюсь і думаю: стоп, щось тут не так. А він ще додає, типу, ну, якщо буде важко, я підставлю плече. Прикинь? Каже, якщо з якихось причин не зможеш працювати. А те, що я просто дівчина, його зовсім не смущає. Це вже не причина. Що мені тепер ще й апендицит вигадувати кожного разу, коли в ресторан йдемо? Чи довідку з поліклініки приносити? Я йому кажу: сонечко, я не проти твого плеча, але ти мені його не лічиш. Ти мені його на банківську карту поклади, ага. А він посміхається, такий задоволений, як ніби щойно Нобелівку виграв за етику стосунків. Ну я ж не проти допомоги, але, блін, коли це «якщо тобі важко», це вже якесь милосердя, а не норма. Я ж не в монастир прийшла чи в благодійний фонд. Нормальний мужик розуміє, що дівчина – це не боєць спецназу, який має і гроші заробляти, і борщ варити, і ще й психолога йому безкоштовно заміняти. Так що я його милосердну програму підтримки ввічливо завершила, сказала: дякую за каву, добродію, і нехай ваша енергія служить світлу. І до побачення.
Машко, а ти в нього часом не питала, чи в нього прилад робочий? Бо щось він підозріло багато про душевність говорив, а про інше ні гу-гу. Я б першим ділом спитала: "Сонце, а з технічної сторони ти хоч справний, чи в тебе, як у Кена, усе гладенько й плоско під трусами? Бо знаєш, є такі, що на пляжі соромляться вийти, шорти по коліна, рушник попереду, капелюх на очах і хреститься перед водою. А потім виявляється, що в нього в житті і труби не прокладені, і насос не включається. Я ж не кажу, що все в житті про це, але якщо в нього під капотом нічого не гуде, то чого він взагалі в Тіндері робить? Там що, клуб інтелектуального целібату тепер? Так що як побачила б з таким душевним, одразу б в лоб питала: а ти взагалі працюєш? Чи в тебе просто техпаспорт красивий, а сам ти на запчастини?
Та ти, Свєтко, смієшся. А я тобі так скажу, не дарма ж колись усіх козаків, що були вправні в ліжку, язичниками називали. Бо ті, хто дійсно знався на жіночому тілі, не тільки шаблею махати вмів, а ще й, ну, словом, дипломатією займався на високому рівні, без перекладача. Так що я завжди кажу, не лише гаманцем міряй, а й мовними здібностями. Бо деколи краще, щоб язик працював, ніж карточка, і не тільки в ресторані.
Та язичник – це, звісно, весело, Машко, ніхто не сперечається. Але давай чесно. Прилад – то не просто інструмент задоволення, це, я б сказала, як статус сили. От серйозно, є в мужика що показати, то він і ходить як лев, плечі розправлені, голос впевнений, руки не тремтять, бо знає, він у цьому світі самець, а не кабачок із супермаркету. Бо той, хто з компактною комплектацією, як правило, або мовчить, або починає за душевність терти за енергетику, за космос, за те, що головне – внутрішній світ. Та який внутрішній світ, коли ззовні нічого немає? Справжній чоловік – це коли ти на нього дивишся і вже на підсвідомому рівні така: ага, з цим можна в печеру, в джунглі і навіть у Google календар, і всюди він тебе не підведе.
Бо він не просто язичник, він ще й воїн, і не з палицею гілочкою, а з повноцінною зброєю масового ураження. Ти знаєш, Машко, я ось для себе давно сформулювала свою теорію чоловічої гідності. Вона складається з кількох важливих складових, і кожна з них має своє значення. Почнемо з головного – ріст. Якщо чоловік високий, то вже якось сам по собі здається більш надійним і стабільним. Адже що вищий, то впевненішим він здається в очах жінки. Це просто фізика, ми ж не робимо нічого випадково. Далі йдуть плечі. Це не просто ознака сили, га? Це ще й символ мужності, готовності взяти на себе відповідальність. Чим ширші плечі, тим більша здатність нести тягар як життєвий, так і емоційний. Третя складова – м'язи. Це не тільки для того, щоб на розхват виглядати на пляжі, це ще й про те, щоб мати силу і витривалість у житті. М'язи – це дисципліна, це труд, це вміння працювати над собою. Вони показують, що чоловік не боїться зусиль і не впаде, коли буде важко. Ну і, звісно, прилад. Той самий, про який ми з тобою вже згадували. Це, скажімо так, певний рівень впевненості в своїй здатності задовольняти жінку, а значить бути справжнім чоловіком у всіх сенсах. Я ж не кажу, що це головне, але без цього гідність якось неповна, якщо чесно. І наостанок – гаманець. Не просто гроші, а готовність забезпечити свою жінку, дати їй комфорт і безпеку. Якщо в чоловіка все це є, то можна сказати, що це і є справжня чоловіча гідність. Всі ці фактори разом дають тобі відчуття, що поряд з тобою не просто мужик, а чоловік, який у разі чого і за тебе постоїть, і на тебе витримає.
Сучасна психологія стосунків також наголошує на важливості автентичності та емпатії між партнерами, що може бути більш цінним за матеріальні або фізичні вимірювання. Адже справжній зв'язок формується не тільки через те, що партнер має або не має, а через те, як він чи вона веде себе в реальних життєвих ситуаціях. Звідси виникає питання, чи не є важливішим, ніж набір певних якостей, здатність відчувати себе комфортно з партнером і бачити в ньому живу людину, а не лише набір характеристик, як у нового гаджета. Тому я запитую вас, чи можна погодитись з думкою, що головне – це внутрішній зв'язок і емоційна сумісність, а не просто наявність ідеальних фізичних або матеріальних параметрів? Чи насправді важливо, щоб ваш партнер мав ідеальне портфоліо характеристик? Чи, можливо, важливіше почуватися справжньою та вільною поряд з ним?
О, та в тебе, бачу, теж усе п'ятдесят на п'ятдесят, навіть між півкулями мозку, ага. Що ти там таке понагородив? Теорія обміну, емоційна регуляція, внутрішній зв'язок. Ти що, інструкцію до бойлера читаєш чи що? Слухай, я тебе благаю, про який зв'язок взагалі може йти мова, якщо мужики, вони ж із Марсу. З ними максимум, який зв'язок, це Bluetooth, і то, коли не заглючить, і то, поки не знайшли інший девайс ближче. А ми, жінки, з Венери, ми про красу, любов і шопінг, а вони про футбол, гараж і баб принеси пива. А ще ти кажеш бачити в партнері людину. Та я й бачу.
Але іноді така людина приходить на побачення в кросівках з диркою і каже: "Давай кожен за себе платить". Ну серйозно, це ж не людина, це якась гуманітарна допомога з розряду "спробуй вижити в умовах економіки". І оце твоє відчувати себе комфортно. Та я себе комфортно відчуваю тільки в Гуччі, а не в маршрутці з хлопцем, який збирає кришечки на благодійність, бо ми всі в одному човні. Та в мене своя яхта має бути, а не його човен з дірками. Так що, Скотіан, якщо ти вже з іншої галактики, то скажи чесно, там у тебе мужики теж думають, що жінка – це просто співмешканець із функцією допомога з орендою? Чи хоча б там уже зрозуміли, що справжній мужик не думає, як поділити, а думає, як забезпечити? Бо якщо й далі ця мода на рівність так піде, то дівчатам доведеться шукати чоловіків або серед шейхів, або серед прибульців. І знаєш що? Шейх хоч гаманець має,
Ой, Свєтка, давай уже згортаємось із цією нашою тирадою про мужиків, бо ще трохи і нас візьмуть ведучими на ток-шоу «Гламур проти здорового глузду». Але зараз не до того. Наша маршрутка на Глибокодупне уже сигналить, а ти все про свої плечі та гаманці. Бо як спізнимось, то доведеться ночувати тут, а я не готова ділити подушку з твоїм мірилом чоловічої гідності. Я про теорію, якщо що. Хоча вона теж, схоже, більше фантастика, ніж аналітика. Давай бігом, поки наш водій Вася не поїхав без нас, у нього, знаєш, теж все по теорії соціального обміну. Хто не встиг, той не поїхав.
Після цієї словесної гойдалки між гламуром, гаманцем і чоловічою гідністю у всіх її агрегатних станах, дозвольте зробити коротке, але трагікомічне резюме. З одного боку маємо Свєтку, живе в тілі, думає гаманцем, міряє любов об'ємом м'язів і кількістю нулів у банківському застосунку. З іншого – Машку, яка ніби як за душу і цінності, але щоб душа була у шкіряному салоні B M W, а цінності з доставкою в Dolce енд Gabbana. У підсумку ми переконалися в одному: незалежно від теорії, соціального обміну, міжособистісної прив'язаності чи просто теорії великого приладу, головне, щоб обом було тепло, добре і щоб маршрутка на Глибокодупне не поїхала без вас. А любов? Любов – це як Wi-Fi, не завжди видно, але як нема, одразу паніка. До нових зустрічей у студії «Дебати без купюр», де стереотипи зустрічаються з реальністю, а здоровий глузд, ну, іноді просто спить у під'їзді.